Сьогодні маємо одразу кілька гучних подій: від успішних ударів української розвідки в Криму та візиту Зеленського на передову до спростування небезпечних фейків. Коротко про головне. Почнемо з Криму. Бійці спецпідрозділу ГУР «Примари» завдали потрійного удару по ворогу. Знищили літак А Н двадцять шість прямо під час підготовки до зльоту та дві сучасні радіолокаційні системи. Зокрема, комплекс «Нєбо-М». Саме ці радари були очима російської С триста та С чотириста. Тим часом на Куп'янському напрямку своя динаміка. Президент Зеленський приїхав на Куп'янський напрямок і особисто привітав воїнів у День сухопутних військ.
Бажаю здоров'я. Сьогодні Куп'янський напрямок.
Тим часом Deep State повідомляє, у самому місті тривають бої, українські сили проводять зачистку центральної частини, і це повністю суперечить тому, що з кінця листопада заявляє російський диктатор про нібито повне взяття Куп'янська. Далі про інформаційний фронт. До того ж, Ц П Д спростував інформацію про нібито згоду України створити буферну зону на Донбасі. В Офісі президента наголошують, що жодних рішень немає, мова йшла лише про теоретичні обговорення, а французьке Ле Моде просто неправильно трактувало слова Подоляка. На цьому все. Стежте за новинами, щоб не пропустити головне.